Партнер програми Байковецька об'єднана територіальна громада. Від сподівань і надій до рішучих дій.
У свято Верховних апостолів Петра і Павла дванадцятого липня свій день народження відзначило славне місто Чортків. Цьогоріч йому виповнилося чотириста дев'яносто п'ять років. Програма святкування цих двох подій була надзвичайно цікавою і насиченою. Починалась вона із ранкових богослужінь у храмах, зокрема у греко-католицькому катедральному соборі Верховних апостолів Петра і Павла, який збудований за роки незалежності і має форму тризуба. Попри сучасну архітектуру, Чортків зберіг і пам'ятки сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Серед них вирізняються чотири пам'ятки архітектури національного значення: замок Гольських, церква Вознесіння Господнього, дзвіниця церкви, церква Успіння Пресвятої Богородиці, а також вісімдесят пам'яток архітектури місцевого значення. Своє місто чортківчани люблять і дуже поважають.
Любимо своє місто.
Чисте, гарне, гарний мер наш.
Чисте, гарне. Зараз дуже мер, дуже гарний, порядний, господар дуже.
Та всюди порядок.
А День міста, що це є для вас?
Ну, святкове, у нас праздник в Чорткові, в церкві.
Для нас це праздник Петра і Павла. Ми греко-католики, і це свято нашого міста, і свято наше. Наш праздник.
Так.
Ну, а ви як приїхали, ви сюди в невістках, так?
Так, ні, я тепер сама живу. Спочатку в Невісках була.
Е, то як вам сподобалось це місто відразу?
Так, так.
Повернемося трошки в ті часи, ще за молоду, як ви тільки вийшли заміж.
Так, так, так. Так, так.
Приємно було сюди переїхати.
Так, приємно, гарно. <laughs>
Відчуваєте себе тут рідною?
Так, тепер вже рідною <laughs> відчуваю себе.
Всі друзі, все, всі чортки, всі, всі знайомі тут. Місто невелике, всі, всі свої.
Так.
Дар'я та Мирослав, мешканці Чорткова, розповіли, що День міста для них подвійна радість, адже його святкують у праздник Петра і Павла такими іменами названі їхні сини та онуки.
І Петра, і Павла, і День міста, все для нас добре. Ми вже відпочиваємо так і так. Перше до церкви, а тепер вже на День міста. Та все буде.
Я так само приєднуюсь до нього.
Діти тут породилися, дружина тут, а я не тут, не звідсіля, ну, з Чортківського району.
У вас такі гарні, ви всі в вишиванках. Розкажіть, може, дружина розкаже, чи самі шили, чи купували і так під колір.
На замовлення. На замовлення. І дитя цю вишивала я синові сама. А всі дочки і чоловіка своя то на замовлення.
Розкажіть про свій Чортків, про сьогоднішній день міста. Чи важливе це для вас свято? Бо я бачу, так багато народу сходиться.
На мою думку, це дуже важливо, тому що кожного року наше місто все покращується, покращується. Це дуже добре, тому що зараз багато молоді виїжджає, а оскільки наше місто стане більш прогресивним, тому я сподіваюся, що молодь залишиться тут. І це так як е, мрія наших е, можновладців і наша, наших чортківчан, щоб це було містом Європи.
Я люблю Чортків, тому що тут дуже хороші люди живуть, багато магазинів, є ну, що купити. У нас хороші, ну, наш, наш мер робить гарні дороги, ну, і та, можна їздити на ровері спокійно, ну, щоб колеса не гупали.
Тротуари.
Ти знаєш, яке сьогодні свято?
День міста.
Молодчиночка, а що буде відбуватися на День міста у Чорткові, знаєш?
Концерт.
Куди ти будеш йти?
На концерт.
Будеш танцювати?
Угу.
Нам сказали, що в Чорткові сьогодні свято, і я перший раз в Чорткові хотіла побачити це місто. Місто дуже красиве.
Тут дуже гарне місто, е, дуже красиво.
Особливий цей рік, тому що маємо маленький ювілей. Так, чотириста дев'яносто п'ять років нашому місту Чорткову. Звичайно, кожного року є День міста, але ми наближаємось, наближаємося до якоїсь великої е, такої в історії міста дати – п'ятсот років. І хотілося, щоб цих п'ятсот років ми зустріли вже всі живі і здорові, це саме насамперед. Так, в мирній Україні, коли вже закінчилася війна, відступив агресор і е, з е, Чортковом, скажімо так, кращим, яким хотілося, і над яким працюємо, і хочемо, щоб він таким був. Звичайно, підготовка до кожного святкування є в кожного своя особлива, але ми головне, що просимо в цій підготовці сьогодні погоди. Погоди, Божої ласки, щоб цей настрій наших жителів міста, багатьох гостей, які сьогодні, у нас буде сьогодні багато гостей, керівництво області, міські голови з різних областей України, і консули почесні, німецькі і польські. Так що ми чекаємо сьогодні багато привітань, багато хороших побажань. І, але головні побажання, які також будуть звучати сьогодні з екрану, це вітання з Днем міста Чорткова від героїв АТО, які сьогодні на Сході. Всі всі відео записані. Ми хочемо, щоб люди зрозуміли, що маємо сьогодні свято завдяки тим, хто сьогодні на Сході зупинив ворога. Шановна громадо, шановні жителі, щиро від всього серця, від всієї душі вітаю вас, наше місто, всіх наших героїв АТО, наших заробітчан, які за кордоном, де би ви не були. Бажаю, щоб праця, яка, яку ви робите, завжди приносила результат Чорткову і Україні. Прошу Господа Бога для всього нашого міста, для всієї громади благословення. Нехай сьогоднішній день і кожен день у нашому житті, у нашому місті буде осяяний Божою благодаттю. Дуже люблю вас і щиро прошу у Бога підтримки для кожного.
Після відправи у храмах дійство продовжилось на центральній площі Героїв Євромайдану. Там юні чортківчани показали флешмоб, приурочений Дню міста.
Участь у ньому взяли діти різного віку. Усі одягнені у біле, весело танцювали та заряджали публіку. На закінчення випустили у небо повітряні кульки у формі цифр чотири, п'ять і дев'ять. Водночас на центральній площі демонструвалась виставка раритетних ретроавтомобілів та виставка автомобілів марки «Тойота». Цікавими і видовищними були турнір з вуличного баскетболу, виступ та дефіле Тернопільського військового духового оркестру.
Ми проводимо їх вже третій рік. Ми, ну, цього року ми планували інший формат, але наразі ну, сьогодні проводиться такий якби, ну, чемпіонат району. Є декілька там команд сіл, і переважно це міські команди, шкільні, старші, ветерани різних ну, вікових категоріях, всі в одній групі. Зібралося ну, цього року тільки шість команд. І проводиться, ну, кожен з кожним зіграє, і хто найбільше набере перемог, то і виграє.
Так як і в решта видах спорту, на мою думку, тут основне характер. Характер, а вже на другій позиції тут і тренованість, і зіграність команди. Можу побажати тільки характеру, знову ж таки, любити спортивний спосіб життя, здоровий спосіб життя і не втрачати віри в те, що можна перемогти любу команду.
На святкування до Чорткова завітали також поважні гості. День міста з чортківчанами відзначили міські голови з інших міст та іноземні консули.
Нас запросив міський голова, ми відкликнулися щиро вдячні, тому що, по-перше, маємо нагоду побачити, як ваше місто розвивається. Нам дуже цікаво поспілкуватись також з людьми, тому що ми прекрасно розуміємо, що Україна складається з таких міст, як Чортков, як Славута, Кам'янець-Подільськ. І тому нам дуже важливо не проблемами, а перейняти сьогодні те добре, добрий настрій, ну і попробувати реалізувати в себе те, що ми побачимо найкраще.
Ви знаєте, я, звичайно, вражений тим, що сьогодні ми запрошені вперше в місто Чортків, хоча являємося ближніми сусідами. Якщо говорити про міського голову Славути, він вже, слава Богу, третій термін, я другий. І за цих вісім і дванадцять років жодного разу ми не мали змоги поспілкуватися з представниками Чортківщини. Мені дуже приємно, що міський голова за такий короткий термін взяв все саме передове, над чим ми працювали вже на протязі років останніх п'ятнадцять-двадцять наші міста.
Війшли в систему енергозберігаючих міст, одне з перших вже по Тернопільській області. Я думаю, що з, таке, з такою перспективою, то в нього не перший, не перша, друга і третя каденція будуть закінчитися позитивно. Тому ми ще раз хочемо привітати іменно жителів Чорткова з таким чудовим святом, побажати щастя, здоров'я, наснаги і хай береже вас всіх Господь Бог.
Маю честь другий раз цього року бути в місті Чорткові. Бачимо позитивні зміни. Був на, в місті Чорткові на днях, на днях сталої енергії. Захід був проведений на належному рівні. Ми бачимо, як місто розвивається, бачимо покращення інфраструктури і стараємося мати дружні стосунки з містами, переймати їхній досвід і реалізувати все. Працювати для того, щоб наші міста ставали краще. Але дуже приємно бачити в Чорткові, де є лідер, де є підтримка депутатського корпусу, де є розуміння громади. Тільки спільно можна вирішити проблеми на місцевому рівні.
Далі святкування продовжилось у парку імені Івана Франка. Там проходив ярмарок. На ньому продавали різну продукцію. Можна було побачити і вишиванки, і різьблення, і плетення, і різноманітні аксесуари, також всілякі продукти.
Це все є сир, бринза з різними спеціями, прянощами і добавками всередині. З овечого молока зроблено, з Гуцульщини привезено. Івано-Франківська область, Косівський район, село Космач, за Шешорами, де є водоспад в Шешорах. З самої Гуцульщини під горою Греїть випасаються вівці наші.
Це ви все власноруч робите, це не заводське?
Ні, це все власноруч, власноруч.
Який ваш сир найулюбленіший?
Всі смачні, і копчений, і моцарелла, і звичайний, з прянощами. Я все і люблю.
На ярмарку кожен шукав те, що йому до вподоби. Для дітей працювали атракціони. Одною із відвідувачів стала пані Галина. Вона прийшла у парк Франка в українському строї. Вишита сорочка, плахта і хустина на голові. Каже, на ярмарку придивлялася собі крайку.
Працювала в культурі колись, дуже люблю народні строї, народні костюми. І це в мене е, блузка, е, сорочка з базару, з села Базар. Це нашої свахи мама вишивала.
А розкажіть ще про свій стрій. Що там ще? Чому так само зав'язана хустина? Звідки буси?
Ну, буси гердан, це Івано-Франківські, продаються в нас в універмазі. А хустку зв'язала, бо я займалася цим і в театрі, і в народному ансамблі, то я просто знаю, як то зав'язується.
Ви собі щось примітили?
Так, звичайно, мені треба от, отаку.
Крайку.
Крайку, так, крайку треба.
Має бути якась особлива?
А фі- з фіолетом, що підходила до цього, це саме.
Я майстер аплікації. Цю роботу я виконую з дитинства. І саме найбільше такий, ну, проміжок часу, який дуже мені імпонував, це п'ятдесят років тої праці. Ніхто не може, але тепер вже в мене є такий аусвайс, де написано «пожиттєво». <laughs> Розумієте? Пожиттєво. Значить, я можеш, не можеш, треба працювати пожиттєво. Ну, я думаю, що я е, Вже попрацювала стільки. Мій доробок становить десь коло чотириста п'ятдесят робіт. Різний він. Є і ляльки, і е, вишивка, і хрестиком, і, ну, різні, різними видами мистецтва я зайнята.
Після обіду на сцені у парку розпочався концерт. Святкове дійство поблагословив преосвященний владика Димитрій.
Не менше, не більше бути святими. Це є заповіт нашого Господа. Це не так важко, це дуже просто. Але воднораз без Бога це є неможливо. Я бажаю, щоб всяка нечисть, всяке зло назавжди відійшло від нашого міста. Щоб дійсно жителі його всі були християнами не тільки на словах, але у всьому своєму житті, щоб наша віра, наша Христова віра була видимою всьому світові, щоб наше місто стало дійсно святим містом. Це не є просто пафосні слова, це цілком реальні речі.
Також під час концерту із привітальним словом виступив міський голова Чорткова Володимир Шматько. Також відзнаками голови облдержадміністрації, обласної та міської рад нагороджено кращих працівників міської ради, комунальних підприємств, активних громадян міста і людей, які надали допомогу у проведенні заходів до Дня міста Чорткова.
Слава Ісусу Христу! Я хочу, щоб зараз всі ті, хто з діточками на атракціонах, всі, хто десь там далі за столом, почули, що в найкращого міста світу сьогодні день народження! Вітаю громаду! Шановні люди, шановні гості, пресвящений владико, шановні матері, дружини героїв АТО, які стоять сьогодні тут разом з нами на нашому дні міста. Мені дуже хочеться сказати сьогодні багато. Мені дуже хочеться сказати щось хорошого і побажати всій нашій громаді доброго темпу розвитку міста. Ви знаєте, я другий рік стою на цій сцені. Прийшов рік, прийшов рік нашого життя. Хтось в нашому місті помер. Є герої, які загинули на війні. За рік народилися також діти. І це говорить про те, що наше місто живе, розвивається і має велике майбутнє. Я дуже прошу вас, дорогі мої люди, Розуміти і підтримати всі ті починання, якими я живу, яким живе моя команда, яким живуть всі працівники нашого міста, всіх колективів і організацій. Місто Чортків, я всюди це говорю, це не дороги, це не тротуари, це не освітлення, це люди. Дорогі мої люди, я дякую вам за те, що ми є спільною громадою, за те, що ми творимо сьогодення Чорткова, за те, що ми народжуємо, за те, що ми не, не покидаємо місто. Хочу щиро в своєму зверненні звернутися до вас. Прошу, дорога молоде мого міста, вчіться, продовжуйте здобувати знання, подорожуйте світом, але повертайтеся додому. Нашу неньку Україну врятує якісна освіта. І якщо ми будемо освіченими, нас ніколи, ніколи ніяка імперія, ні москальська, ні інша ніколи не завоює. І друге, прошу вас, не залишайте місто Чортків, не покидайте Україну, благаю. Неможливо всі гроші заробити за кордоном. Тут потрібні люди в Україні, в Тернопільській області і в нашому славному Чорткові. Я вірю, що якщо будемо єдині, ми знайдемо і роботу і зможемо добре заробити вдома. Рік життя. Рік життя приніс в нашому місті нові якісь перемоги. Ви бачите нові звершення в місті. Ви бачите, як Чортків продовжує розвиватись. Звичайно, є багато критики. Звичайно, продовжують зі всіх сторін говорити неправду про нашу з вами роботу. Але я світло вірю, що Господь Бог бачить. Я в своїх намірах щирий. Я вдячний своїй команді, команді депутатського корпусу, фракції «Сила людей» Олександру Федорейку, фракції «Солідарність» Олександру Хутюку, фракції «Свобода» Володимиру Наконечному, фракцію «Самопоміч» Сергію Міщію, фракції Радикальної партії Олені Скалій і фракції «Батьківщина» Евко Євстахій. Це керівники фракцій, депутатів, які кожного дня разом з нами розвивають місто. У нас немає протиріч.
На сцені виступали різні колективи. Свої таланти демонстрували і аматори, і професіонали.
Вишивала вишиванку, аж до самого світанку, і не їла, і не спала, вишивала. Ой, тільки сонце зійде, і до мене милий прийде, вишиваночку надіне, мій єдиний. Вишиваночка, Вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.
Сонце дороги, місяць і зорі світять на небеса. Привози соті, милуйся до сходів, Боже, яка краса! Біла хати хмарка кудлата, тобі розчеса. Міти та ти, що й чистати, Боже, яка краса!
Святкового настрою додали вітання й подарунки від поважних і шанованих гостей свята. Зокрема, голова обласної ради Віктор Овчарук вручив міському голові Володимиру Шматьку ключі від новенького комфортабельного шкільного автобуса. Це стало можливим завдяки ініціативі Володимира Петровича, підтримці голови облдержадміністрації Степана Барни, депутатів рад усіх рівнів і особисто Любомира Білика. Відтепер цей вкрай необхідний для міста транспорт буде довозити до навчальних закладів школярів і педагогів Чорткова.
Автобус – це один з моментів чи епізодів нашої спільної співпраці обласної ради і міської ради. Я почну з того, що я сьогодні хочу привітати всіх краян, чортківчан, найперше святом Верховних апостолів Павла і Петра і побажати кожному, кожному з нас, усьому християнському світу здоров'я, щастя і добра. А сьогодні на День міста дійсно так співпало, що обласна рада буквально на останньому засіданні прийняла рішення про підтримку ініціативи міста Чорткова і депутатів обласної ради від Чорткова стосовно співфінансування у виділенні автобуса шкільного для тих діточок, які з сіл доїжджають до міста.
Дуже важливо, щоб учні та вихованці освітніх, загальноосвітніх навчальних закладів та дошкільних навчальних закладів мали змогу представляти ці заклади поза теренами Чортківщини. Оскільки ми не мали свого автобуса, не було такої можливості, ми користувалися перевізниками. Але звернувшись до нашого міського голови Володимира Петровича Шматька з пропозицією закупити шкільний автобус, Володимир Петрович підтримав цю пропозицію, виніс це на розгляд сесії, і в грудні місяці був оголошений тендер про закупівлю шкільного автобуса. третього березня був підписаний договір, він висвітлений на сайті «Прозоро». І підписали договір сьогодні урочисто з нагоди чотириста дев'яносто п'ятої річниці святкування Дня міста Чорткова. Він був урочисто привезений з міста Черкаси людиною, яка виборола на ці закупівлі перше місце.
Свято, яке сьогодні покликане для того, щоб ми пригадали, що є таке Чортків, історичне українське місто, якому вже п'ятсот дев'яносто років. І саме основне тут можна якраз поспілкуватися, зустрітися і об'єднатися не тільки чортківчан, а й інших гостей, які приїхали на сьогодні це свято. Тут є можливість сьогодні згадати ті історичні події, які проходили саме на, на Чортківщині, які сьогодні якраз і підкреслюють приналежність до України, які якраз ті події, які покликані патріотизмом прославити українську націю. Сьогодні ми згадаємо також і тих історичних постатей героїв, які в свій час творили історію України, які своїм життям ризикуючи піднімали синьо-жовті знамена в той час, коли це було переслідування російськими військами. І я думаю, що це якраз і є в тому весь сенс і позитив, що об'єднуючись, ми показуємо тим, що ми демонструємо силу нашу, силу нації, силу нашого духу, що ми на своїй землі, ми є своїми господарями.
Під час святкування гості та жителі міста з особливою шаною слухали вітання з днем народження Чорткова від військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО. Загалом присутні до пізнього вечора насолоджувались відпочинком, набирались позитивних емоцій і хороших вражень.
Партнер програми Байковецька об'єднана територіальна громада. Від сподівань і надій до рішучих дій.